Доброго дня всім! Хотіла сьогодні розпакувати без вас посилочку, а потім вирішила показати все ж таки, як запакували дівчата орхідейку. Це підліток, було предзамовлення в квітковому раю. Зараз я розпечатаю далі, подивимося, як запакована була орхідейка. Так, з папіру розгорнула. Тут іще є утеплювач, і, як бачите, там ще є теж папір. Паперовий е, конвертик, який азіати запечатують своїх, запаковують свої орхідейки. Давайте далі. Ну от, розпечатала з утеплювача, і зараз хочу подивитися, що ж мені прийшла за рослинка. Я, я вже навіть і забула, що я замовляла, коли дивлюся на почті, висвітилося, до вас прямує посилочка. Стала дивитися, думаю, тю, у кого ж я її замовляла. Найшла, найшла на Фейсбук, замовляла у квітковому раю. Так, рослинки недавно отримали наші продавці, тому вони підсушені. Їх дівчата не поливали. Зразу по списку відправляли, кого було предзамовлення. Тому орхідейки дуже питоньки хочуть, як бачите. Ну, рослинка, е, вроді непогана. Це Мікі Леопард Ліп сто пилорик. В общем, повинен бути е, метелик. Я вставлю фото. Значить, розмір два і п'ять. Ну, корінчики є, треба відпоїти. Зараз знову зроблю, трошечки хай підігріється ще. І вона в мене пару часиків коробочки лежала, грілася. Ще хай побуде при кімнатній температурі. Зроблю знову коктейльчик із біплантола і шогун катана рут. І пролью. Пролью. І я так гарненько поливаю, щоб і мох набрався вологи. І підставлю, знову таки підставлю такі палички під листочки, щоб вони набрали тургор. Ну, в принципі, рослинка непогана. Це рослинка від Мікі. Це його емблема. Так що Отаку отримала рослиночку. Такий колір цікавий з відливом листочки. Все. Як відпою, покажу вам, яка вона стала. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі. На все добре.